Кір залишається серйозним викликом для здоров'я буковинців, особливо серед дітей. Медики відзначають погіршення епідемічної ситуації в області та наголошують на важливості вакцинації. Про те, як протидіяти захворюванню та які рекомендації дають фахівці, дізнавайтеся вже за мить у сюжеті Т В А.
Кір є високозаразним вірусним захворюванням, яке може уражати людей будь-якого віку, але найбільше ризикують невакциновані діти та дорослі. За інформацією Центру контролю та профілактики хвороб, у дві тисячі двадцять четвертому році в області було зареєстровано дев'яносто чотири випадки захворювання на кір. Наразі ж в області фіксують сто чотири випадки. Захворіло дев'яносто чотири дитини та десять дорослих. З них вісімдесят два були госпіталізовані в заклади охорони здоров'я.
Якщо впродовж дві тисячі двадцять четвертого це були спорадичні поодинокі на окремих територіях з певними інтервалами, то вже в січні щодня ми е, маємо повідомлення про випадки кору, які діагностують наші лікарі в закладах охорони здоров'я. Від двох до дев'яти випадків реєструється щодня.
Для профілактики кору ключову роль відіграє вакцинація. Згідно з офіційними даними, у дві тисячі двадцять четвертому році рівень охоплення дітей віком до одного року вакцинацією становив вісімдесят три відсотки, тоді як рекомендований – дев'яносто п'ять відсотків. Вакцинацію проти кору отримали тринадцять тисяч шістсот двадцять дітей. Однак залишаються ще чотири тисячі сто сімдесят шість невакцинованих осіб, розповідає Наталія Гопко. Медичні фахівці зазначають, що будь-яка затримка з отриманням щеплення може підвищити ризик зараження та ускладненого перебігу хвороби.
Ми маємо чітко розуміти, що інших заходів профілактики, крім як вакцинація, не існує. І захистити тих дітей, які наразі щеплень не отримали, чи то через відмови батьків, які зараз мають бути негайно переглянуті, чи то через якісь певні обставини, наразі ці щеплення можна зробити. Інакше ми з вами будемо констатувати ще більшу кількість захворювань.
Станом на сьогодні область забезпечена вакциною проти кору, кажуть епідеміологи. Для вакцинації необхідно звернутися до сімейного лікаря, який надасть відповідні рекомендації. Також Наталія Гопко наголосила, що у разі захворювання необхідно залишатися вдома та уникати контактів з іншими людьми.
Це, ну, таке знамените «захворів, сиди вдома». Чому це важливо? Тому що людина, яка вже хворіє на кір, але ще не має висипань, вона вже є заразною. І при перших ознаках, при перших появах катаральних, це ми рекомендуємо і застосовно до грипу, і ГРВІ, тому що в такий же спосіб передаються інші інфекції, які можуть бути небезпечними для певної категорії людей, для тих, які мають Проблеми з імунітетом для тих, які мають супутні захворювання, тому, маючи ознаки гострого респіраторного вірусного захворювання на початку, катаральні явища, там, кон'юнктивіт, підвищена температура тіла, це є сигналом для того, щоб не вести дитину в школу або в садок, не йти на роботу.
Фахівці наголошують на важливості дотримання графіку щеплень для попередження ускладнень від кору, а також звертають увагу на важливість своєчасної імунізації для зниження ризику поширення хвороби серед населення.
Не існує, ну, не, не функціонує там інфекційне відділення екстреної медичної допомоги. Поміж лікарями вони відпрацьовані, ризик розповідали, ми про цей ризик інформували.
Діана Добинда, теми дня, Т В А.
Румунія поруч.